Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Покажу вам ось цю карту, тому що я завжди перед розкладом задаю питання, те, яке ви задаєте. Подивіться, чи тепер є загроза для Вінницької області з Придністров'я. І ось в мене зразу вилітає ось ця карта. Це показує, що ви налякані. Зараз будемо дивитися, чому ви налякані, вірніше, не чому ви налякані, а чи дійсно є загроза. Будемо так казати, очікуєте загрозу. Ви не так, знаєте, налякані, як в стані ожидання пані Лілія, яка задала це запитання. І так, тепер будемо дивитися, чи дійсно є загроза для Вінницької області з Придністров'я? Що є взагалі? Що чекати від Придністров'я для Вінниці? Ну, дивіться, кордони, звичайно, треба укріпляти. Ось ці карти вже говорять. Так, там робляться наразі дуже якісь домовленості. Я зараз скажу. Робляться якісь дуже інтересні речі, підігрівається, і воно колись вибухне. Ви це все розумієте, я це порівнюю з тим же ж черяком, який вариться, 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 або, можна сказати, вулкан. Ось ви і так це бачите. Коли від диявола виходить зразу цей лицар жезлів, ось і прийдеться захищатися. Рано чи пізно, тобто Вінницькій області прийдеться захищатися від Придністров'я. Ми знаємо, хто там. І ось це наразі, про ось це усе ведуться розмови. Я вже казала, що стосовно Придністров'я, навіть наш президент сказав, що саме готові ЗСУ. І так, а тепер давайте запитаємо так. Червень місяць, так? Що чекати в червні місяці? Якихось дій в сторону Вінницької області з Придністров'я? Ну, в принципі, карти не показують, що якийсь рух буде. Ще будуть вестися якісь переговори, ще будуть домовлятися, будуть намагатися ситуацію. Одна сторона якась розхитує, хтось розхитує ситуацію, хтось намагається це налагодити. Бачите? Ось, карти показують конкретно, що будуть намагатися це обнулити. Чи вдасться їм ось цей вулкан обнулити? Зараз ми подивимося. Саме в червні місяці.
Ви знаєте, да. В червні, да. Як буде далі, будемо дивитися. А в червні ще вдасться. Угу. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Хоча, стоп, хоча, бачите, я не подивилася. Так вдасться. Тимчасово. Колесо фортуни завжди показує тимчасово. Вдасться предотвратити якусь плачевну ситуацію. Ось у нас імператор про це говорить. Але цей диявол, він нікуди не тікає. У нас іде місяць. Все рівно буде ця тінь залишатися, поки звідти русських не виженуть. Все, щасти вам, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги.